Ну, дивіться, щось на кшталт заградотрядів, але ну в якійсь іншій формі, очевидно. І сьогодні з'явилася інформація про СМЕРШ, про те, що в Росії вирішили поновити радянську контррозвідувальну організацію. А фактично це для того, аби шукати шпигунів і зрадників серед своїх, але чому досвід Сталіна цьому зараз має стати в нагоді?
Дивіться, це цілком фейкова інформація. Я не знаю, чому зачепилися наші журналісти за цю інформацію. Насправді, ніхто офіційно не заявляв про створення СМЕРШа. СМЕРШ – це та сама військова контррозвідка, яка і, і так існує в, в, в їхніх силових структурах. Вся різниця між СМЕРШ, СМЕРШем і військовою контррозвідкою, то, що Сталін свого часу цих фахівців, контррозвідників військових, перенаправив на, і, і підпорядкував безпосередньо на Комітет оборони. І вони не підпорядковувалися ем ге бе, і, і таким чином вони мали трохи інше підпорядкування і більш самостійно діяли на фронті і в найближчих тилах. Чи Росія піде на цей шлях? Тобто я не думаю, що Еф Ес Бе дозволить відділити цілу військову, департамент військової контррозвідки і віддати її в розпорядження Міністерства оборони або будь-кого. Це не в стилі Еф Ес Бе, вони зараз мають інші пріоритети. А створювати з нуля структуру контррозвідувальну, ну це буде дуже неефективно. Тому, побачивши декілька шевронів, які, ну не знаю, у нас так само є шеврони УПА. Це ж не говорить про те, що ми відтворюємо УПА. Тому я би цю інформацію просто пропустив би. То, що вони там хочуть це зробити, то, що вони бажають навести порядок в тилах і боротися з нашими сил, нашими силами, які вчиняють їм опір, ну, добре бажання. От вони, вони нагнали там кучу росгвардійців, контррозвідників, не знаю, там правоохоронців, гоняють там по всіх тих селах. Але, ну, є ж розуміння, і, і, і це завжди було. Народний спротив неможливо покарати. Єдиний метод, який свого часу колись вчинила Польща, вона просто виселила населення. От просто зробила зачистку, і таким чином УПА змушено було піти з Карпат, там, де жило населення. Без підтримки населення спротив не буде існувати, а без спротиву населення
Також.